заступнику начальника відділу експертного забезпечення правосуддя Департаменту судово-експертної роботи Ткаченко Наталії Миколаївні. Вона вам розкаже дещо те, що вас дуже добре. Будь ласка.
Так. Доброго дня. Дуже рада вас всіх бачити в цьому залі. І, як сказала Богдана Михайлівна, що на сьогоднішній день у нас вже є два відділи. На жаль, під час реформування всіх державних органів відбуваються деякі зміни, іноді в кращу сторону, іноді не дуже. Це час покаже, але на сьогоднішній день вже не існує управління експертного забезпечення правосуддя в Міністерстві юстиції. Нас об'єднали з Департаментом судової роботи, він тепер називається Департамент судової роботи та експертного забезпечення правосуддя. В цьому департаменті працює два відділи організаційного і нормативно-правового забезпечення і науково-методичного забезпечення, які здійснюють, виконують ці функції, які раніше виконувалися управлінням. Взагалі в Міністерстві юстиції продовжуються реформи щодо об'єднання і зміни функціональних повноважень структурних підрозділів. Мабуть, ви всі чули анонсоване керівництво Міністерства юстиції ліквідацію Державної виконавчої служби і Державної реєстраційної служби. Вони будуть введені знову в центральний апарат Міністерства юстиції у вигляді відповідних департаментів. І також буде йти скорочення центрального апарату Міністерства юстиції, тому невідомо, чи будуть стосуватися ці зміни далі саме нашого напрямку чи ні, це вже покаже час, чекаємо рішення керівництва. Також на сьогоднішній день ви знаєте, що Міністерством юстиції вживаються певні заходи щодо реформування нормативно-правових актів, що забезпечують організацію судово-експертної діяльності. Зокрема, на сьогоднішній день прийнято наказ Міністерства юстиції від дев'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року номер дві тисячі вісімдесят три дріб п'ять, яким дещо змінено порядок присвоєння підтвердження кваліфікації судовим експертам, як приватним, так і тим, що працюють у державних науково-дослідних інститутах судових експертиз. Цей наказ набуде чинності з тридцятого січня цього року, і ми будемо працювати дещо за зміненими правилами. Які новели містяться в цьому нормативно-правовому акті, я зараз вам коротко розкажу і буду готова відповісти на ваші запитання. А, можна починати презентацію, де я маю.
Я вибачаюсь, чутно чи ні?
Угу.
Звуку немає.
Ну, тут нема мікрофону. Ну, вибачте, я <laughs> не можу голосно говорити. Буду старатися. Ні, нема. Це для... Так, ну, перше, чим я... Добре, дякую. Перше, чим відрізняється згадане мною положення, це тим, що атестація експертів державних спеціалізованих установ, наших науково-дослідних інститутів, судових експертиз з метою присвоєння кваліфікації, підтвердження кваліфікації судового експерта тепер буде відбуватися в Центральній експертно-кваліфікаційній комісії при Міністерстві юстиції. Як ви знаєте, що частиною першої статті сімнадцятої Закону України про судову експертизу передбачено, що для присвоєння та позбавлення кваліфікації судового експерта і кваліфікаційних класів створюються експертно-кваліфікаційні комісії при міністерствах та інших центральних органів. Тобто на виконання цього положення закону внесені відповідні зміни, і е, вся ця процедура перенесена до е, Центральної експертно-кваліфікаційної комісії, тобто її функції об'єднані з функціями Е К К е, інститутів, і тепер буде відбуватися все в Мін'юсті. Е, В зв'язку з цим на сьогоднішній день функції Центральної експертно-кваліфікаційної комісії доповнені новими повноваженнями. Це безпосередньо визначення рівня професійної підготовки фахівців, які працюють в штаті науково-дослідних інститутів, присвоєння підтвердження кваліфікації і розгляд питань їх дисциплінарної відповідальності. Значить, разом з тим вдосконалено організацію підготовки судових експертів, зокрема, визначено мінімальний обсяг програм підготовки. Зазначено, що у разі присвоєння кваліфікації судового експерта, навчання першого присвоєння кваліфікації, навчання має бути не менше сорока академічних годин, це програма номер один. У разі першого підтвердження кваліфікації судового експерта тридцять дві академічні години, і у разі наступних підтверджень кваліфікації судового експерта двадцять чотири академічні години, це програма номер три. Також врегульовано питання підготовки судових експертів у разі перерви у здійсненні судово-експертної діяльності. Я думаю, це буде всім дуже цікаво, тому що досить часто ми отримували звернення до Міністерства юстиції з різними проханнями, які не були врегульовані. На сьогоднішній день прошу звернути вашу, вашу увагу, що фахівці, які отримали кваліфікацію судового експерта як працівники науково-дослідних інститутів судових експертиз і мають намір здійснювати судово-експертну діяльність самостійно, після звільнення із штату установи за умови наявності експертного стажу в установі до трьох років будуть проходити стажування за програмою номер два.
За умови наявності стажу експертної роботи в установі від трьох років і більше за програмами номер три і атестацію відповідно в Ц К К відповідно до вимог положення. Стажування фахівців, які припинили судово-експертну діяльність у зв'язку з закінченням терміну дії свідоцтва про присвоєння кваліфікації судового експерта або свідоцтво яких було анульовано з підстав, визначених пунктами один і п'ять. Пункти один і п'ять – це <clears throat> у зв'язку із звільненням з установи або за заявою судового експерта. Пункту шістнадцять розділу п'ять мають намір підтвердити кваліфікацію судового експерта, здійснюється за програмою номер три у разі перерви судово-експертної діяльності до трьох років та наявності експертного стажу не менше шести років, і за програмою номер два у разі перерви судово-експертної діяльності від трьох років і більше. Ну, це питання раніше взагалі не було врегульовано, я думаю, що в цьому є велика користь. Також вдосконалено порядок видачі свідоцтв про присвоєння кваліфікації судового експерта. Зокрема, запроваджено процедуру видачі дублікату, чого раніше не було, доповнення до свідоцтва про присвоєння кваліфікації, переоформлення свідоцтва у зв'язку з зміною прізвища, наприклад, чи інших обставин, та анулювання свідоцтва. Ну, е, порядок видачі дублікату і переоформлення свідоцтва, він, в принципі, є простим, доступним і особливих коментування не потребує. А визначені чіткі підстави для анулювання свідоцтва. Зокрема, це подання судовим експертом заяви про анулювання свідоцтва, визнання судового експерта в установленому законом порядку недієздатним, набрання законної сили обвинувальним вироком суду стосовно судового експерта за вчинення злочину, набрання законної сили рішення суду про притягнення до адміністративної відповідальності за вчинення корупційного правопорушення, звільнення працівника з НДУСЕ, накладення на судового експерта дисциплінарного стягнення у вигляді позбавлення кваліфікації судового експерта, непроходження фахівцем, відносно якого застосовано дисциплінарне стягнення у вигляді призупинення дії свідоцтва повторної атестації і встановлення факту надання недостовірних відомостей для отримання свідоцтва, ну, відповідно, смерті судового експерта. Це виключний перелік підстав, які, при яких може бути анульовано свідоцтво судового експерта. Ну і остання така новела, досить значна і, мабуть, яка викликана часом, це розширення переліку експертних спеціальностей фахівців, які не є працівниками державних спеціалізованих установ, зможуть отримати кваліфікацію судового експерта за всіма видами інженерно-технічних досліджень. Тобто всі е, спеціальності, я не буду їх перераховувати, ви їх бачите.
Да, да, всі будуть з тридцятого січня цього року будуть доступні для навчання, проходження атестації в Ц К К для приватних експертів. І е, також е, спеціальності, які були раніше, і психологічні дослідження, і мистецтвознавчі дослідження. Тобто перелік експертних спеціальностей, які будуть доступні для здійснення приватній діяльності, він значно розширюється. Це, що стосується положення, такі новели, які, сподіваюся, будуть дуже корисними в подальшій роботі і принесуть нам позитивні наслідки. Також, мабуть, ви всі знаєте, що Міністерство юстиції активно працює над проектом закону так, про судово-експертну діяльність, який на сьогоднішній день знаходиться на розгляді у нового керівництва Міністерства юстиції. Зараз воно дуже часто змінюється. Тому коментувати, обговорювати положення проекту, мабуть, що на сьогодні передчасно. Буквально десь днів за десять, можливо, там за два тижні, проект закону буде опубліковано на офіційному вебсайті Міністерства юстиції в рубриці «Громадське обговорення законопроектів», де ви <clears throat> зможете з ним всі ознайомитися, викласти свою думку, як письмово або в режимі онлайн до цього проекту. Нам це буде дуже цікаво побачити і почути ваше бачення щодо тих новел, які пропонуються Міністерством юстиції. Ну і на сьогоднішній день цей проект проходить опрацювання у структурних підрозділах Міністерства юстиції, зокрема законопроектних департаментах, які також викладуть ще свою позицію з окремих питань. А також е- передує нам погодження цього проекту з центральними органами виконавчої влади, до сфери управління яких належать державні спеціалізовані установи. Це і М В С, і С Б У, ну і відповідно Міністерство фінансів, Міністерство економіки, які також викладуть свою позицію і відповідно до їх пропозицій проект закону буде змінюватися. А, мабуть, що ще значний вплив, я так думаю, може здійснити те, що ми маємо на часі реформу правоохоронних органів, і також в залежності від того, яким чином буде реформуватися експертна служба М В С, таким чином і будуть відбуватися реформи щодо експертного забезпечення правосуддя і в Міністерстві юстиції. Ну, в принципі, це на все, що я вам хотіла повідомити, основні такі новели і основні такі заходи, які вживаються Міністерством юстиції. Будемо раді з вами співпрацювати. Будь ласка, у кого є які пропозиції, звертайтеся до нас, надсилайте. Ми завжди уважно розглянемо і будемо працювати разом. Дякую вам.
Дякую, Наталія Миколаївна. Я хочу з вами порадитися, я має зараз виступати на я хочу.